Велосипедом на роботу у Житомирі відбувся флешмоб в рамках Європейського тижня сталої енергії. Учасники флешмобу сьогодні приїжджали на роботу велосипедами, фотографувалися та виставляли свої фото у соцмережі з хештегами VeloWorkZ. Житомирянин Тарас Горбатюк втретє бере участь у цій акції.
Вирішив взяти участь в цій акції, тому що хотілося б, щоб велосипед став більш популярним засобом пересування в Житомирі, тому що це екологічно, це здоров'я твоє, це, я вважаю, велосипед – це дуже класно.
Велосипед для мене – це не просто засіб пересування, це ще й транспортний засіб для душі. Тому якби я і на роботу можу на ньому, і по справам, і просто для задоволення своїх власних. Тому якби я люблю велосипед, полюбляю їздити на ньому, і це буденна для мене річ. Тому це не просто я беру участь в акції, якби це є життя моє так.
Основна мета проведення заходу – це популяризація велосипедного руху у місті Житомирі.
Сьогодні ми запрошуємо мешканців міста приєднатися до такого флешмобу, коли люди відмовляються від автомобілів, можливо, хтось навіть від громадського транспорту заради того, щоб приїхати на роботу велосипедом, на роботу, до школи велосипедом.
Більшість проєктів, пов'язаних із розвитком велосипедної інфраструктури у Житомирі, не вдалося реалізувати цьогоріч через повномасштабне вторгнення.
Говорилось питання щодо в старій частині міста, де щільна забудова і де немає можливості зробити повноцінну велодоріжку в дві сторони. Будемо робити праву смугу для громадського транспорту, споріднену з велоінфраструктурою, з велосипедистами. Наприклад, у нас пілотний проект получився, це вулиця Театральна, це частина права смуги, яка була зроблена для громадського транспорту, вона споріднена з велосипедистами. В подальшому плануємо так само, планували, точніше, вулиця Київська у нас була в капітальному ремонті повністю вся. Так само права смуга повинна була бути або вздовж борта велосмуга, але її немає, тому що проект у 2022 році зупинився. Є плани, є розуміння.
Сергій Косюченко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.